Якою буде осінь для України?
Готують якийсь фундамент чи плацдарм для потенційної мобілізації.
Чи буде тенденція якби росту цих обстрілів від Росії?
Чим холодніше, тим більше тенденція на обстріли.
Чи можливий розпад Р Ф?
Нікому не вигідний її повний розпад.
Всім глядачам доброго дня. Я Тарас Веснович, це канал ТОП. З нами сьогодні на зв'язку Сейраш. Радий знову бачити. Як твої справи? Ти втомлена.
Я завжди втомлена останнім часом. У мене немає жодного вихідного, тому я втомлена.
Ха!
Все нормально.
І ти от попри втому все рівно працюєш, да? Не даєш собі шансу і можливості відпочити. Я...
Да, у мене запис неймовірний, я ж не можу сказати людям, ви знаєте, ви чекали мене чотири місяці, а я тут, видите ли, втомилася, давайте ми перенесемо ще на чотири місяці. Ну, типу, є відповідальність, ну, і це моя зона відповідальності.
Так. Ну, це дуже класно, насправді, коли ти свідомо розумієш, що це, ну, тобто людина чекає, відповідальність перед людиною, і ти вже якби докладаєш всі зусиль, щоб що сталося. Не боїшся, що, ну, це так, знаєш, така філософія на початку інтерв'ю, що от ця от перевтома може призвести до якоїсь такої депресії. Поясню чому, тому що дійсно багато наших навіть людей пише, що там є якась перевтома. Це може бути фізична, може бути емоційна, да? І вона призводить як наслідок до якихось таких от сплесків емоційних. Ти за це не хвилюєшся по собі?
Я дуже, я дуже гарно себе знаю, дуже знаю, як гарно, як я можу в-, справлятися зі своїм емоційним вигоранням чи чимось іншим. Ну, типу, я в курсі того, які методи на мене діють. Я їх просто застосовую тоді, коли розумію, що чердак починає трохи свистіти. От і все.
Що порекомендуєш людям? Власне кажучи, це питання от я до цього і вів. От рекомендація людей, які багато там працюють або які перетомлюються емоційно. Яка є рекомендація?
Психотерапевт. Все, психотерапевт. Маєте свого психотерапевта.
Це дуже гарне, насправді, питання, тому що я його продовжу трішки, цікаво почути твою думку, бо багато людей дійсно соромляться або бояться звертатися до психотерапевта, або взагалі не знають, що таке поняття. Більшість людей, я переконаний. Тобто люди знають, що означає саме слово, але чому до цього, до цієї людини треба звертатися, для чого треба звертатися, люди не розуміють. От якби ти трішки, ну не то, що поділилася досвідом, а просто от чому, пояснила думку, чому варто звертатися і чому це необхідно. Це реально важливо, я думаю, для багатьох глядачів буде.
Ну, ми, е, чим краще ти розумієш себе, тим краще ти себе приймаєш, тим більше ти розумієш свої реакції на певні подразники, на персональні тригери, на власні кордони. Тільки не те, що у нас зараз прийнято, надивившись психологічних псевдошоу, називати кордонами. Або називати «я от такий пряма людина, тому я вам хамлю, а ви має, ви повинні мене приймати таким, який я є». Ну, ні, є, є, є такий, як я є, є соціальні норми, є хамство. Ну, це зовсім різні речі.
Так.
Є, коли дійсно хтось посягає на твої особисті кордони, а є момент, коли люди, для людини це нормально.
І це також треба враховувати. Коли ти себе добре знаєш, тебе е, ні, ніщо не оскорбляє. Ну, типу, це як оскорблення чувств віруючих, ну, умовно кажучи. Ну, як мене, як людину, яка вірує у щось, може е, страшно тяжко оскорбіть, що хтось в це не вірує. Та ніяк. Ну, тому що моя віра – моя особиста справа. Якщо я в ній а, серйозно до неї ставлюся, якщо воно моє, да, це як елементарний приклад, то щоб там хто не казав, я залишуся при своїй думці. І воно ніяк мене не обурить, не образить, я не перестану вірити, не буду страшно оскорблена і не буду з цього приводу якось казати. Така, ну, така сама історія, як хтось посягає на особисті кордони, чи а, як хтось намагається сказати якісь речі, які є для нам, для нас образливими, але ми розуміємо, звідки це тягнеться, чому нас це коле, чому нам це болить і як з цим справлятися. Тобто психотерапія дозволяє тобі краще дізнатися самого себе через призму розмов або а, спеціальних технік з іншою людиною. От і все. Ну, типу, це дозволяє тобі розуміти світ навколо і розуміти себе, і хто ти є у цьому світі, і де твої дозволені кордони, а де вже не дозволені. І чому, з чим це пов'язано. І коли ти себе добре розумієш, ти розумієш, як на це реагувати. Або розумієш, чому ти так на це реагуєш. От і все.
Мгм. Ну, я тобі вдячний, насправді, за те, що ти поділилася цими думками. Я думаю, дійсно, багатьом глядачам потрібно це все, ну, як мінімум, поцікавитися, так, як це працює, як працюють там психотерапевти, психологи, а, і так далі. І я знаю, що зараз є багато дійсно таких соціальних а, проєктів різних, де ти дійсно можеш безкоштовно звертатися з номером телефону до психологів. Я їх, правда, не знаю, я не залишу вам ніякого посилання, хоча, можливо, я до цього часу підготуюсь, попрошу редакторів, щоб не залишили, і кому дійсно важливо, зателефонуйте, поспілкуйтеся, можливо, це вам якось допоможе, знаєте, не впасти в тотальнішу депресію, знайти себе і типу, продовжити, ну, жити, працювати попри там певні обставини. Тому така, ну, знаєш, вроді би починали з банального, а дійшли до такого гарної, я думаю, теми для багатьох. Сейраш, дивись, в нас сьогодні е, дуже глядачі просили записати тему осені, якою буде осінь для України. Я думаю, ми так коротенько пробіжимося загально по кожному місяцю, якщо ми можемо зацепити такі, знаєш, аспекти. Вона тема дуже загальна, розмита, але все ж таки люди дуже хвилюються за, ну, цей такий період, тому що холода попереду, е, і просили записати.
Ну, дивись, ключові нюанси, які ми вже дивилися в цілому по осені, по вересню, по осені в цілому, <clears throat> чи будуть гарні новини з фронту? Так, місцями будуть. За осінь тенденція на гарні новини є. Це перший момент. Другий момент. Чи будуть гарні новини де-небудь про усілякі палаючі склади, палаючі міста в Ерефії за осінь? Так, будуть.
Атаки дронів не кінець історії. А, от, а, тоді а, фінансова допомога осінню є, підтримка є, якісь цікаві вундервафлі, які роблять окупанту лиху, лиха на а, полі бою, є. Тобто щось чи передається, чи вже є, чи ще не застосовується. Ну, коротше, якісь, якісь нюанси цікаві військові, пов'язані з технікою чи якоюсь такою історією за осінь, вирішуються, вони є. От, <clears throat> із е, застережень обстрілювати енергоструктуру будуть. От, в мене поки не випадає, що у нас осінь, зима кардинально гірше чи апокаліптичніше, ніж вона була у тому році. В мене поки воно випадає плюс-мінус одна і та сама історія. Тому, хто переживає, хоче спати спокійно, запасіться там своїми свічками, павербанками, просто заздалегідь, не треба робити з цього катастрофу. Просто маючи досвід минулого року, зробіть висновки, чого вам не вистачає або чого не вистачало, і о, якби предприйміть міри вже зараз. А, от, хтось уже з літа це зробив, от, наприклад, там, як я з, з друзями, тобто ми одразу на, ще влітку задалися цим питанням на всяк випадок, лишнім не буде. Як казав мій дідо, коли воно є, воно не згодиться. Ну, типу, все. От, із основних приїзди якихось важливих дядьок, тьотьок до країни є, і вони не про страшні мирні перемовини, до яких нас змушують, а навпаки про питання, що тут у нас, і коригування, да, певних дій. От, поїздка, поїздка нашого президента кудись буде за осінь, можливо, навіть не одна. Обмін у вересні випадав. У мене особисто він випадав якийсь змішаний, тобто, можливо, не тільки про військових мова у вересні, може там діти, чи цивільні, чи медики, ну, коротше, якось в мене так воно там все вкупі змішано випадало, що буде прецедент. А, от, на Ерефії, скоріш за все, осінь, вони готують якийсь фундамент чи плацдарм для потенційної мобілізації, бо щось у них там кудись затягуються якісь гаєчки для суспільства, і я так розумію, що скоріше за все вони таки готовлять якусь почву для того, щоб нагребати якихось нових а, чмобіків от, е, у лави свої, своєї, не до армії. А, от, ну, це в цілому такі ключові, ключові нюанси, а, які у нас а, випадають на а, осінь. А, і ще в мене випадав якийсь а, гучний чи скандал, чи гучне затримання а, в нашому політичному просторі.
М, ну, когось такого, ну, типу, я так розумію.
Це чиновник, да?
Ну, да, типу, да, тобто когось, е, м-, ну, такого масштабненького, і, скоріш за все, там не тільки про корупцію, там про якусь зраду, тобто, можливо, викриють когось там важливого, хто працював на ер еф. Ну, типу, от такого формату за осінь, е, вип-, випадає, що в цілому випадало на вересень, можливо, там з перевалом на жовтень. От, тобто, що у нас там когось пасуть і, скоріш за все, за одне місце візьмуть.
Мгм.
Ну, от.
Е, давай тоді поуточнюємо деякі запитання, які, ну, ще нам прописували там глядачі. От перше з них ти насправді останнім назвала. І було в переліку питань, чи є в Україні на даному етапі багато оцих от агентів російських, яких вони заселили сюди е, занадто заздалегідь. Тобто вони настільки вжилися вже тут, що там якби і не відрізниш.
Так.
Але, ну, їх багато на даний момент чи не багато? Типу, от яка там історія? Як їх, блін, витравити звідси?
Достатньо. Достатньо. Ну, це тільки ж, е, о, очікувати, коли спалиться. Ну, типу, ніяк інакше. Пасти довгий час, збирати отаку от справу, щоб не відмазався. От у чому справа. Це довгі процеси. Довгі доказові процеси. Їх достатньо.
І тут, і тут виникало наступне запитання. Раз, типу, багато, в принципі, оцих от агентів Кремля, назвемо їх так, то виходить, да, що розшат ситуації всередині України був занадто, ну, заздалегідь. Тобто вони свідомо знали, що ці якби агенти будуть потрібні для якихось їхніх там історій.
Звичайно.
Е, дивись, оця взагалі агентурська така е, історія, вона, от те, що люди там запитували, існувала завжди, і яка першочергова ціль цієї агентурської історії? Це я додумався, типу, знаєш, я тобі озвучив, що це, ну, щоб розшатити ситуацію.
М.
Насправді, от як давно вона існує і для чого першочергово вона нас, е, якби призначена? Ось.
З самого початку вона існує. З самого початку, коли ми з вами там о, зробили певні, виб-, в-, в-, скажімо так, вибори на виборах, да, і ще починаючи з дев'яносто першого.
Так.
Ну, ми кого, о, повернутого в яку сторону обрали з вами президента? Ну, зрозуміло, в яку. Далі всі інші президенти у нас в яку сторону були так або інакше повернуті. А якщо президент був не повернутий на, а, в бік Московії, то прем'єр був повернутий в бік Московії, який пізніше ставав президентом. Ну, типу, ми кого обирали? Ми обирали оце смотрящих отуди, в світле прошлое, розумієш? Ну, типу, а, дідів, що мріють про совок. От і все. І це іще пе-, певна, певні старі пні стирчали задовго до приходу Яника, а за Яника так вообще половина була потрібних, нужних чуваків, які досі як пні сидять і дуже гарно шифруються. От і все.
От і все.
Мгм. М, як, знаєш, е, от, можливо, ти там, да, від себе дасиш там пораду, в принципі, українцям, да, не допускати от подібних ситуацій, яка була там за часів Януковича. Тобто таку кількість русифікованих людей, які ми допустили тоді, українці, да, е, ну, такої, я думаю, ще не було. Ну, я, ну, ну, це об'єктивно.
Це не, не, не русифіковані люди, це люди, які дивляться у бік е, Ерефії. Це трохи, да, це та, така колаборантів внутрішніх.
У бік Ерефії, да, дякую, дякую. Колаборанти, колаборанти, да.
Да, внутрішні колаборанти, да не обирати таких. Ну, більше таких не обирати, все досить прагматично. Не вірити в оце ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля і в конспірологічні теорії заговора про страшну НАТО, яка обов'язково забере всіх наших хлопців на якусь е, війну. Бо я пам'ятаю ті розмови з питанням про членство НАТО ще при Ющенка, коли тітки кричали, що ми вступимо в НАТО і наших пацанів будуть забирати кудись на війну в Ірак. На що воно нам треба? Ну, це дослівно. А, а те, що це про найманців, це, ну, те, що це ніхто, ну, коротше, не підіймає контингент е, примусово. Ні, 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 ні. Ми ж наслухалися кого там, Рабіновича, этого, Мураєва, і ще якого-небудь чувака, і свято вірили в цю всю історію, як там треба триматися до Ерефії поближче. Ну, я сподіваюся, що розпогодилося вже з кінцем.
Ні, ну, об'єктивно видно покращення, ну, це і зараз, да. Е, інше діло, чи вдасться взагалі, от як ти вважаєш, ем, ну, зробити так, щоб їх було мінімально мало. А якщо не вдасться, то чому не вдасться це зробити, да? От чому це?
У нас вдасться це зробити, якщо ми будемо мати соціальний кейс з цього приводу. Ну, типу, соціальну орієнтованість у тому форматі, що народ диктує умови. Народ має пам'ятати, що народ є влада у цьому форматі. І народ обирає собі владу, як менеджерів наймають, а не як поклоняться. Ну, типу, я вже підіймала тему, що будь-який, будь-який національний лідер, якого облизують та обожнюють, неізбіжно приводять к Путіну. Тому треба мати здорову критику. Це не означає, що потрібно всюди і скрізь шукати зраду, <laughs> але є критика. Критика прийняття рішень і, е, да, вимоги, але треба знову ж таки починати з себе. Ми можемо по- по- позбутися оцього всього прошарку. Можемо. І у нас є на це всі великі шанси позбутися оцього проросійського прошарку. Суттєво. Просто має ще змінитися покоління. Це також важливо. Має змінитися покоління. Бо в старій історії, де Мойсей блукав з людьми сорок років по пустелі, що? Правильно, для того, щоб повиздихало покоління, яке бачило рабство, і народилися вільні люди. Все. Ті, хто бачили Радянський Союз, їх дуже мало тих, хто не ностальгує по тому Радянському Союзу. От у чому справа. Або не тягне його старі застави у нове суспільство.
Дуже багато людей, як я, як я їх називаю, свідетелей совка, от, які, ну, типу, здорово не ностальгують по ньому. Їх дуже, їх дуже мало. Всі інші намагаються тягнути старі дріжджі в новий хліб.
Мгм. Е, дивись, є ще от запитання, теж от які стосуються осені. Е, чи буде тенденція якби росту цих обстрілів від Росії? На пов-, я всю територію, про всю територію України говорю, не тільки там прифронтові зони. Ну, що зараз якось збільшується кількість обстрілів. Ем, чи буде вона?
Да, буде, буде, да, буде нарощуватися восени, бо вони будуть обирати логістичні, військові, інфраструктурні, інфраструктурні об'єкти, об'єкти для своїх ударів. Так. Чим холодніше, тим більше тенденція на обстріли.
Е, дивись, ще є запитання також від глядачів, чи отримаємо ми допомогу осінню, е, да, е, можливо, більше техніки, яка буде допомагати нам, е, в оборонній, е, тобто системи, е, П П О, е, і,
Да, да, у нас щось для захисту передається і буде передаватися.
і от ще дуже цікаво, ну от окремо хотів би запитати, ти частково вже про це розповіла, питання про опалення і енерго, ну, ене, про опалення, світло, тепло, світло, оця вся історія. А, якщо в порівнянні, знову ж таки, з минулим роком, ситуація буде якою? А,
Ну, плюс-мінус. Ми компенсуємо із-за збільшення а, кількості захисних там споруд і захисного, захисних механізмів. Тобто у тому році в нас їх було менше набагато, і е, а, момент, але була ціла енергоструктура. В цьому році у нас їх більше, але місцями пожована інфраструктура після тогорічних обстрілів. Да? Тобто відновлена, але там, можливо, не всюди, не скрізь, коротше, оця вся історія. Але у нас іде оцей перевага, ну, да, в компенсації захисту. От, тому якось так.
мгм. А, знаєш, ще от теж люди дуже запитували, що буде зріст, е, цін на осінь, вони будуть підніматися, бо ця тенденція, в принципі, да, очікувана, що там до Нового року там ціни піднімаються. А, чи правда це, чи буде підняття цих цін? І я маю на увазі про, ну, споживчі якісь товари, ну і, звичайно, вже друге питання про комунальні.
Будуть, поступово, буде поступове підняття цін. Так, у мене не випадає прямо, щоб з бухти-барахти, але поступове підняття цін дійсно буде.
Дивись, це у зв'язку з прыжком курсу, чи це у зв'язку ж з економічною історією?
Це в зв'язку з економічною історією.
Не пам'ятаю.
Це в зв'язку з економічною історією, і деяка, в деяких місцях регіонально це ще пов'язане з корупційними схемами.
І от ще дуже сильно теж глядачі, оце таке питання, думаю, в фіналі для нашого інтерв'ю, е, просили запитати про соціальні пакети. Чи будуть, е, наприклад, країни там Європейського Союзу давати виплати і робити якісь соцпакети для допомоги тим, хто постраждав, е, ну, під час війни в Україні?
Ну, Ієрофант падає, тобто у нас третя сторона буде, ну, буде якось, да, е, допомагати, я маю на увазі, к-, фінансово. Але тут випадає п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, тобто не всюди, не скрізь, не всім групам населення, тобто якось, якось вибірково і не всі. Тобто тут таке.
Мгм. Про ситуацію з самим керівництвом в Р Ф. Е, там дуже часто люди почали запитувати через ситуацію з Вагнером, е, оці всіма історіями, які були там внутрішні, через якісь там конфлікти, е, знову там якийсь маразм, який вони там говорили постійно. Е, на даному етапі, взагалі, е, оця Держдума, да, російська, вони як? Вони об'єднані все-таки одною ідеєю, да, визволити, е, як вони кажуть, да, оці там, а, чи вони навпаки розділені?
Ні.
І не, ну, ну, ти зрозумів.
Ні, ні. Там є, да, я розумію, ні, там є групи, групи з різними інтересами, а, там є о, ті, хто підпорядковується Путіну і на бабках зав'язли з ним. З іншого боку, є ті, хто о, співпрацюють з Заходом, особливо ті, хто в тому Заході все е, загубили, утратили і потрапили під санкції, купа-купа усього. Там немає єдиного посила і порива. Його там не було насправді з самого початку. Путін з Патрушевим по факту просто поставили всіх в ізвісність про те, що ми починаємо С В О. Все, ну типу. Якщо передивитися отой зб-, збродняк напередодні початку війни, де трясущимися руками, трясущимися руками звітували і казали, да, ми за Донбас, за прийняття, да, ми за... Ну, от, отака от історія.
Так.
Ну, там видно просто, що це ошарашуюча штука для більшості, там просто це видно.
Да, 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 да.
І там немає єдиної лінії партії, от у чому. Просто еліти стали елітами саме при Путіні. І тільки при Путіні у них ця елітарність і безнаказаність.
Збережеться.
Да, безнаказаність. І як, що, як робити, куди позбуватися, хто новий, кого... с-, Ну, коротше, там дуже така важка історія. М, я все ще схиляюся до того, що, а, скоріш за все, замах на Путіна був, бо воно фігурує, скоріш за все, намагання замаху якогось, коротше, було. М, я підозрюю, що це, скоріш за все, було в той період, коли м, він змінив потім оце все своє оточення, я маю на увазі там поварьох, у прибиральниць, от, от типу, що, скоріш за все, був якийсь прецедент.
А це за час війни, да?
Да, да, що був, скоріш за все, прецедент якийсь в той період часу, бо воно фігурує, що чи на питання, чи була намагання прибрати кудись, потерять шизанутого діда, так, намагання були, які, ну, були провалені, коротше. От, і це не так легко зробити, до нього не так легко дістатися. От у чому справа. Ну, типу, це також треба розуміти, що там не так легко е, дістатися до такого параноїдального діда, який там постійно переміщується зі своїми якимись е, чуваками, які виконують його роль. Ну, коротше, така, така собі історія. Е, от, бо якщо ви пам'ятаєте Другу світову, то там також намагалися одного художника прибрати, але ідея провалилася. От, тому м, тут, тут також не, нелегка історія.
Про те, чи можливий розпад Р Ф. От ми почули про наслідок, да, що там відбувається. Все ж таки, чи, ну знаєш, ну жадібність, <laughs> вона ж, ну, в злу шутку грає, да?
Нікому, нікому не вигідний розпад Р Ф. Нікому не вигідний її повний розпад. Якісь відділення типу о, Ічкерії, відділення Кавказу ще так, це ще терпима історія. Повний розвал Р Ф не вигідний ні одній країні світу, умовно кажучи. І нам насправді та не дуже, тому що ми під боком отримуємо якісь угрупування, які незрозуміло кому підпорядковуються. А це також так собі історія. Коли в тебе у сусіда турбулентність, куди може в тій турбулентності сусіда занести, і ще гірше, ніж є.
Так, так.
Ото тут незрозуміло, в кого на руках при переділі майна е, окажеться, у якого полоумного чувака та ж ядерна зброя, також питання. Тобто тут така собі історія. Щоб прям розвал-розвал, ні. Поворухання, трошечки подербанення, да, але розвал – ні. А там, е, давайте так, ні одна імперія на ватних ногах не стоїть довго. Розвалювалося все. І Совок розвалювався, Римська імперія розвалювався, розвалювалася, да, розпадалася. І Ерефія не буде виключенням. Просто там єдиний шлях, за яким це можна зробити, це військовий шлях. Ніяких соціальних бунтів, ніяких людей, ніяких народних повстань, ні. Це тільки військовий шлях. Все. І навіть смерть отого діда параноїдального – це все одно напіввійськовий шлях. Тобто мають тоді прийти військові, там, наприклад, до влади, ну, коротше, тільки так, ніяк інакше.
Мгм. Всім, хто дивився сьогоднішнє інтерв'ю, вам я надію, що питання були цікаві. Е, ті, які ви хочете ще задати і ми не озвучили, напишіть нам в коментарях під цим відео. Ми запрошуємо Сейраш і обов'язково їх озвучимо. Нагадаю, також підписуйтесь на канал до нас, долучайтесь до соцмереж Сейраш, ми будемо вас раді бачити. Ставте сповіщення і підписатися тут знизу, щоб не пропустити нові інтерв'ю. Е, Сейраш, тобі слово, що хочеш сказати глядачам, е, що побажати, з чим звернутися?
Я хочу побажати е, глядачам бути при справі при якійсь. Для того, щоб не полишалося якогось, е, так скажімо, вільного часу на те, щоб накручувати себе дурними думка-, думками. Тобто, <laughs> коли ви чимось займаєтеся, будь-чим, коли у вас є якесь хобі, коли ви дозволяєте собі жити під час війни, це важливо. Це важливо, бо від вашої продуктивності залежить продуктивність хлопців та дівчат на фронті. Тому дозволяйте собі жити і е, забивайте свій час навмисно для того, щоб, е, скажімо так, у вас не, я ж кажу, особливо якщо ви там в тривозі, щоб у вас не полишалося часу на якісь дурні думки, саме на дурні думки. От щоб ви були при ділі, і від вашого е, стану, де ви при ділі, е, добре насправді всім.
Клас. Не забувайте донатити, вірте в перемогу, вона обов'язково буде. Слава Україні, героям слава! Будемо сейраш на зв'язку, смерть ворогам! <laughs> Це, ну і куди ж без цього?
Смерть ворогам, так.
Це обов'язково. Все, всім бажаю гарного дня. Не забувайте підписатися на канал, будемо всіх вас раді бачити.